Раді вітати вас на який є подією, що продовжує обговорення розвитку ринку тренінгових послуг в Україні. Дякуємо, що ви відгукнулися на запрошення, приєдналися до нас сьогодні. Ми ще чекаємо, що до нас приєднаються люди, але вже приєднаються вони такому зразу в діло, що називається. Ми не можемо, будемо намагатися триматися в тих часових рамках, які визначили, тобто плануємо закінчити не пізніше 1:30, але якщо вдасться попрацювати ефективніше, то і раніше. Тобто немає ніякої потреби сидіти довше, ніж на то є причина. Мене звати Богдан Маслич, я представляю ресурсний центр ГУРТ, організацію, яка є партнером проекту UNITER і в сфері інституційного розвитку спроможності українських неприбуткових організацій. І, можливо, ви вже знаєте, що ми відповідальні за створення так званого маркетплейсу або ярмарку, де громадські організації зможуть, які потребують інституційного розвитку, потребують навчальних послуг, зможуть зустрітися з найкращими провайдерами таких послуг і, відповідно, скажімо, утворити вигідну, взаємовигідну пару. Власне, ще одну коротку річ скажу, що цей ярмарок або маркетплейс існує в двох іпостасях. Одна з них реальна, тобто коли люди зустрічаються фізично і спілкуються одне з одним. Це було перший раз 2 липня влітку, наступний раз буде 19 листопада восени. А друга частина цього ярмарку, вона має бути віртуальною, тобто яка буде працювати постійно, в будь-який час, щоб можна було цим скористатися, коли є потреба. Власне, віртуальна зараз розробляється, і круглий стіл спроможність ІГС України, чого і чому бракує. Ми будемо намагатися представити результати досліджень тренінгового ринку, які ми проводили в рамках проекту, і обговорити, ну, що ж ці результати нам дають, і як це вплине на концепцію і, власне, впровадження онлайнового ярмарку. Я хочу попросити.